двадцять дев'ятого жовтня у Великому залі будинку вчених Національної академії наук України за ініціації Нацпорталу академічної музики Music-review Ukraine та підтримки Фонду сприяння розвитку мистецтв відбулося відкриття першого концертного сезону культурно-мистецького проекту «Нова філармонія». Олександр Пірієв, артистичний директор проекту, розкриває широкі перспективи на майбутнє, приблизно два концерти на тиждень.
Вже в першому сезоні столичні слухачі отримують можливість почути з різних куточків нашої держави різні колективи. Це і молоді таланти, і вже відомі хорові колективи, камерні оркестри, які ми будемо запрошувати в столицю, щоб вони дарували нашим слухачам кращі взірці класичної музики. І я маю надію, що таким чином, об'єднуючись, будемо казати, що Україна багата талантами, а наші митці – це слава і гордість нашої держави.
Відкриття сезону було приурочено до двохсотрічного ювілею винахідника саксофона Адольфа Сакса та зазвучало сюїтою номер два Баха у виконанні київського квартету та юного дарування Данила Довбиша.
Сьогодні я буду виконувати партію другого альта у квінтеті Юрія Василевича, і також я буду грати сольно твір Жана Матітя «Д'явольський регтайм».
Усі заходи проекту «Нова філармонія» відбуватимуться в самому центрі Києва, будинку вчених. В наступному концерті речиталь у виконанні українського піаніста-віртуоза Дмитра Онищенка заплановано на дванадцяте листопада. Ребека Паршутіна, Олексій Годзенко, Роса ТБ.